Всім привіт! Мене звати mik, а це Unepic, так, я згадав. <laughs> На секунду я забув, як називається ця гра. І у мене кінчились стріли, о боже, що тепер буде? Я навіть не знаю. Я на якомусь середньому рівні. Чекаю ліфт. Так, ось він. Оце fail, оце fail. Ну нічого, нам і тут нормально. Отрута. Чути було ще одну змію. А там внизу знову йода. Такс. Отож ми тут лазимо, якісь там квести виконуємо. Ось така ця гра. Як на мене, то прикольно. Мурашки, букашки. З того боку Йосип, скільки вас багато. Вони там спавняться чи що? Не знаю, але дуже багато їх там. О, скриня. Пральний порошок. Такс. Я думаю, зараз всіх переб'єм. О, рубін? Маленький рубін. Отравила мене, падлюка. Падлюком. Все берем. Так, хух. Ще десь змія свистить, але не знаю, не знаю. Так, схоже, що це така маленька шахта. О, так, ніякого значення вона не має. Чекаємо ліфт. О, ось і він. Підемо на цей бік. А на тобі. Зміюка. Так, що це таке? Тут я був. Тут я був. Не був. Був, не був, не знаю. Магазин. Був. Так, був, все. Точно. Згадав. Гаразд. А чи зможу я впасти ось так? Опа. Ей, ні, на саме дніще впав. Ще й вкусила за дупу. Опа! Чекаємо ліфт, значить. Все, ліфт є. До речі, я прокачав собі отут всякі штуки.
Куди лізем? На самий верх? Тут, здається, я не був. Може, протерти полиці того мудрого чувака означало очистити шахти. Як бачите, урон мій збільшився, бо я прокачався. У мене, виявляється, був новий рівень. Тоді, коли світила така штучка, це означало, що в мене був новий рівень. Так, ого. І я додав собі здоров'я, і, як бачите, його дуже мало зараз. Але воно регенерується саме. Тому, так, коли я <laughs> задовільняв тих самок, то, мабуть, це було безсмислено. Але ні, там квест був точно, мені ж сокиру дали за то. Опа! Так, що тут у нас? Все окей. Добре, що тут пасток в скринях немає, бо можна було... Стоп! Молот коваля! Клас! Ми знайшли молот коваля. Круто. Ми ще на один крок наблизились до вирішення. Там, здається, дрова ще треба було. Не знаю, скільки там у нас є тих дрів. Дров. <laughs> Ось, 19. Так, маловато. Треба розбивати бочки. Гаразд. Так і я не зрозумів, як вилазити на цю штуку, тому ми будемо чекати ліфта. Ви не переживайте, можливо, це дуже просто, але нічого не поробиш. <laughs> Я буду так робити, як... Так, ще сюди я не ходив. Обана. Ясно. <laughs> Тут так не можна. Схоже, що тут був, як бачите, мурашник. О! По! Це типу спавнер мурах. Ось тут внизу. О, я ще отруєний. Так, ну тут все чітко у мене. Просто хотів показати. Стріл немає. Чекаємо ліфт. Такс. Піднімаємося нагору, все кром круто. Так, я бачу ще... Стоп, що тут? А, не стрибати в ліфті. Ну, звичайно, не буду більше. Останній раз. Я запалив світло, а він не побачив, не проснувся. Вау! Скринька. О, так, нова біжутерія. Де? Ось, ой. По тупому правою кнопкою звик. Так, навіщо мені гаряча клавіша? Вдягаємо просто. Труси!
Трофей. Можна продати, <laughs> ясненько. Прикольно. Так, сувій, але ми магією займатися не будемо, ми її не прокачуємо, тому. <clears throat> Ясно, більше 8 перснів не можна носити, я провтикав ліфт, тому чекаємо. Так, спочатку поїдемо вниз для того, щоб поїхати вверх. Я от подумав, чому я не можу носити більше, ніж 8 перснів одночасно? Це якась Стоп. Тут я ще не був. Якась дискримінація, адже у мене 5 пальців. О, Йода. Який маленький чувачок, який ти, о боже. Які гарні зубки. Зла собака взяла моя кукла. Ага, моя лялька. Зла собака? Дуже велика. Така, як великий пес з Гаррі Поттера. Ні, маленька собачка, вона пролізла під ті двері. Я боюся, там темно. Я навіть звідси її чую менше, ніж Бобік. А, чим менший Бобік, тим голосніше гавкає. Ну, ясненько. Ох, так, зараз я порішаю Бобіка. І... Так, зілля якесь випало. Де то зілля? О боже, inventory management. Регенерації. Так, що це таке? Shift. Оце Shift, бачите? Shift і 1 буде оця штука, я так розумію. І зілля лікування. Сюди і це пляшечки порожні. Все, я думаю. Стоп, ще одне було. Що це таке? А ні, це сувій. Сувій ми не юзаємо. Вау! Вау! Що таке? Чого? Ого! Ви бачили? Кожен раз, як він гавкав. У мене немає стріл ще й. Ого. Ну не знаю, можу померти зараз. Ого. Я би стрільнув в неї. Я помру, помру, помру. Зілля регенерації, Shift і 1. Shift і 1 не робить. Все, зараз помру. Shift і 1 зелене. Зараз помру. А! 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 Вау. Перша моя... О боже. Невже це все прийдеться знову проходити? А ні, все окей. Ну гаразд, чекайте. Ну що ж, друга спроба. Зараз ми заткнемо ту довбану собаку. Та-ла-ла-ла-ла-ла-лам. Блін, все окей. Якщо що, до речі, забув я минулого разу натиснути 0, можна було втікти звідти. Так, давайте спочатку візьмемо лук.
Звідси не буде. Так, випиваємо зілля 6. Не випивається. 6, 6, 0. Не можу. Цікаво. Не зміг застосувати, а так як я отримав урон. Ха. Ой. Вау. Жесть. Що ж робити? Ага, окей, випиваємо зілля регенерації. О, 7. Ага, треба нічого не тримати в руці. 8. А. Як же не тримати нічого в руці? 3, 4, 5. О боже. Як не тримати нічого в руці? Ось так. 1. Блін. Так, я точно цей. Во, на силу. І ще й коцає. Ні, не коцає. Не коцає. Хух. Довбана собака. Ні, коцає, вже коцає. Ох. Вау. Вау, це було складно. Я позбувся двох власних своїх зіль. Так, але ляльку я так і не знайшов, там вона якусь ляльку хотіла. Походу, треба йти в той бік. А ні, туди немає як йти. Хоча, може і є. Зараз подивимось. Та, є як йти. Ні, нема. Блін. Ну, не знаю. А, я квест не взяв. Ха. Блін. <laughs> Прикол. Зілля лікування. А! Ого. Ого, ого.
Так, добре, давайте якось зберемо. Зілля лікування візьмемо тут. Поставимо його на 5. Тобто треба просто добігти і вбити його. Ну що ж. 5, так? Ну я не зможу випити його. Ну нічого, помрем то помрем. Зразу побігли. Так. Так. Давай. Ня, не може випити, тому що його зразу коцає. А. Гаразд, я ходив тільки що на спаун, полікувався там і вирішив заглянути, що це таке. Ви щойно відкрили подвиг. Подвиги — це особливі завдання, додаткові до основної пригоди. Так, ясненько. Подвиги — це прикольні такі штучки. Ага, треба інтернет. Ну окей, я там вказував електронну адресу, але це ж демо-версія. Тому я думаю, тут таке діло не прокатить, тому давайте підемо і вб'ємо ту довбану собаку, як вона мене задовбала. Вау, я зараз знову промахнусь ліфт. Так, в принципі, я туди впав. Йой, ще зараз мене отрута покоцає. Ні, я не туди пішов. Йой. А, це там внизу. Ну окей. Ще один прикол тільки що стався. Виявляється, що клавіша 0 переміщає мене додому не тільки та, що вверху а й та, що справа на цифровій клавіатурі. <laughs> Я сам себе перемістив тільки що. І кожен раз знову всі моби респавнились. Це просто жорстко. Ну нічого, зараз ми стрибнемо і спасемо ту... Оба! Дівчинку. Нарешті вб'ємо довбану. Може і скриня респавниться? Ні. А скриня от не респавнилась. Так, все, в мене є квест. Ми ж не зможемо це зробити, у нас немає регенерації. Точно. Але ми спробуємо. У нас багато ХП. О! О! В принципі, зекономили час. Ні, все-таки не встигнемо. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай. Є! Вау! Вау! Фух!
Мусив зупинити запис, тому що поприходили всякі люди. Але все, ми зробили це, і я дуже щасливий. Ось твоя довбана лялька. Тримай. Ура, ти хороший! Я тобі дам шкваквашарік, який... А мам жуків і мух, нічого собі. Що це таке? Що це таке? Це якась штука, яку можна... Блін, як же це тупо, коли праву кнопку нажимаєш і воно... О! О! Ха! Цікаво. Кого? Жуків і мух? А змій, ти їш? Не хочу злазити. Лізем, народ, нагору. О, у нього це, у нього ХП є своє, енергія, вау. А й не встигає летіти просто. Так, тут світло є, тут є. Давайте поглянемо. Чи все гаразд? Козел. Гаразд, я зараз виберусь нагору. І все буде добре. Але спочатку зайдемо в магазин. Так, все тут підряд продаю. Ці труси, виявляється, коштують 40 монет. Сокиру ту епічну я також продав. Це, бачите, копійки. Але нічого. Так, все, решту ми залишаємо. Ця штука скільки коштує, не цікавить. Ой, ну нічого. Давайте подивимось, що в неї можна купити. Телепортуватися в шахту, рецепти. Мені би зілля, зілля, хілки. Броня і одяг. Обладуночки. Так, скільки в мене? 400 монет. Давайте купимо це. І також купимо класний лук. А, і стріл купимо. Ну і зброя. Так, це все нас не цікавить. Давайте глянемо, що це ми купили. Ось це ми купили. Воно набагато все прикольніше. Вдягаємо це. Так, це продамо зараз. Так, лічилка хай буде. Цей молот для завдання. Це все сюди. Стріли. Стріли. Класно, багато стріл є. Новий лук ми купили. Так, цей лук порівняно з цим має більше урону, тому ми цей продамо. Цей тримаємо собі. Все, так? Значить, продати. Ось це продати. І це продати. І ще в ньому можна зремонтувати щось. Що можна зремонтувати нам? У нас все класне. Так, все круто. Гаразд. Давайте на вгору.
Ну що ж, <laughs> щойно ви переглянули невеличку таку частинку без звуку, точніше звуком, але без голосу, тому що я протупив. <laughs> Але, як ви бачили, я знайшов всі останні інгредієнти, що треба, наковальню знайшов і здав цей квест. Мені дали магію, ось вона, фаербол, безкоштовний, 95, він вичерпується, так, але дуже багато пострілів у мене є. Тому, в принципі, дуже це круто. Я тоді попрощався, а зараз я прощаюся ще раз. Ще раз дякую за увагу. Згорів. <laughs> Прикольно. Так, Йода. Так. Як тут його... Як би то вичистити ці полки? Ха. 9. Гаразд, добре, спробуємо розібратися пізніше. Бувайте.
Ох-ох-ох, ясно. Готово. <laughs> Це просто треба було Enter нажати, там жесть. Да. І ось твої монетки. Держи, Йода. Майстер Брома. Отже, Харнекон — це володар цього замку, і наша мета його вбити. І де ж його знайти? На вершині самої високої вежі. Ну, це логічно. Як мені туди дістатися, треба вбити всіх охоронців, щоб отримати їх ключі, а потім відкрити ворота. Блін, це так круто. А, і бійся привидів. Але мені вже один є, так що мені нема чого переживати. <laughs> Та от, каже, не парся тим, я вже тут одного бачив. <laughs> Петросян. Добре. Все. Це був такий маленький бонус. <laughs> Бувайте. <laughs> Всім привіт! <clears throat> Всім привіт! Мене звати mik, і ми граємо в Unepic, в неепічну гру. Щойно я був десь там, зараз я сюди телепортнувся, трошки побіг і ось о. Я думаю, нам сюди. Тут було зачинено, тепер тут відчинено, і ми спускаємося в нову зону. Ха-ха-ха. Ось, і ця дівка синя каже, що на цьому демо-версія Unepic підходить до кінця. Більше злобних монстрів, ризикованих пригод, древньої магії і здорового сміху, а також декількох несподіваних кінцівок чекають вас у повній версії. Ви можете купити її на офіційному сайті. Якої тіні? Він надіється, що позбавиться грьобаної тіні в наступній, в повній версії грі. Вона ж дбає про тебе, мабуть, це вона про синього хлопця каже. Дбає, та вона чекає моєї смерті. Ти ж все хотіла сказати. Надіюсь, в повній версії ти помреш. <laughs> Будь ласка, ви б не могли двоє заткнутися і дати мені закінчити гру. А хіба вона ще не закінчена? <laughs> Так, але ми повинні сказати бувай гравцю, який нас зараз читає, щоб він вернувся і пограв з нами в повну версію. Ну, бувай, бувай. <laughs> Слухай, сюди, смертний, ти обов'язково скачаєш повну версію гри, а якщо ні, то я тебе відправлю за тобою орду скелетів, які тебе знайдуть і там, де ти б не був, і з'їдять твої внутрішні органи. Бувай. Все, вийшли ми. Отже, я, мабуть, цю штуку доліплю до попередньої серії, адже немає сенсу робити нову серію.
Тому демку ми пройшли, мені дуже сподобалось, як на мене, гра дуже прикольна. І це тільки невелика її частина, попереду ще багато. <laughs> Оба! Оба. Ось, попереду ще багато. Отже, такий геймплей, в принципі, простий, багато чого дуже веселого і цікавого. В принципі, треба все читати, бо все... Тут дуже багато відгуків і про реальний світ, як бачите, і про інші ігри. Ось. І, як на мене, це прикольно. От. Тому зараз я кажу вам бувайте, я надіюсь, вам було цікаво, я надіюсь, вам сподобалось. Чи грати далі в повну версію, я вже буду дивитися по тому, скільки переглядів буде цієї гри, <laughs> цих відео. І також по вашим коментарям. Пишіть, чи грати мені далі цю гру. Якщо буде мало переглядів, то я просто сам її пройду і не буду записувати. Тобто грати я буду її по-любому, а от чи буду я записувати це проходження, таке вже питання. Ось, все. Дуже дякую за увагу і бувайте. От такі справи.